Це монітор AgLeader 800 після заміни роз'єму. Ось це рідний роз'єм був такого плану, що стояв на моніторі. Це роз'єм типу М12. Його можна знайти за кордоном, але у варіанті для кабелю, щоб кабель переходив у кабель, щоб розетка переходила у штекер саме на кабелі. А в такому виконанні, коли штирі отакі стоять, і він призначений для SMD монтажу, тобто впаювання безпосередньо в плату. Такого не було. Рідкість це якась екзотика. І тому поставили звичайний, ну не зовсім звичайний, але більш поширений роз'єм типу JX. І відповідно на зворотньому, на відповідному роз'ємі на кабелі, який йде із StearCommander, ось цією стороною він StearCommander заходить, там роз'єм, як в локальних мережах RJ45. Це на командер, а зворотня сторона на монітор відповідно такого самого типу JX і роз'єм штекер, який заходить в роз'єм на моніторі. Ось тут є, де вона є? Ось верхній шуруп монтажний. Він повинен бути зверху, і тоді ну, всліпу можна одягати роз'єм. Ось одягнули, закрутили контргайку. От, і тепер він міцно тримає і приймає на себе вагу від сіпання. Відкрутили, витягнули, поставили знову. Одною рукою важко. Так, ось, тому що не прорізі не сумістив.
От, тобто замість отакого роз'єма на моніторі і отакого роз'єма на кабелі поставили отакого типу роз'єми. Також загубилася оболонка кнопки під таку кнопку, як вона теж впаяна в плату. Ковпачка під неї немає, ну тому що не зовсім стандартна також. Найкраще було б наклеїти тверду поліетилентерефталатну плівку, яка товста, термостійка, до всього стійка, але вона б не продавлювалася. Тому наклеїли от таку силіконову мембрану із середини, яка захищає від потрапляння всередину монітора пилу і вологи, і разом з тим є еластична, продавлюється, не дубова. Ось на цьому все.